Доброго ранку, мої любі діти! Я вітаю вас на нашому черговому музичному занятті. Що сьогодні будемо робити? А сьогодні ми з вами пограємо в музичну гру, яка називається «Гойдалка». Все дуже просто. Коли ми з вами гойдаємось, ми кажемо, що гойда, гойда. А гойдати сьогодні будемо ось цю гарненьку лисичку. Тож приготуйте швидесенько ваші улюблені домашні іграшки та пограємо. Звучить пісенька, ми з вами тримаємо іграшку, а коли чуємо гойда, гойда, то ж, звісно, будемо співати і качати спочатку вправо, а потім вліво. А оскільки приспів повторюється, то повторимо знову вправо і знову вліво. Все дуже легко. Перед тим, як співати гойда, гойда, діточки мої, потрібно гарно вдихнути, щоб це вийшло голосно, динамічно та легко. Тож починаємо. І, до речі, цю гру ми з малятами вже провели. Зараз ви подивитесь, як вони це зробили самостійно. Приготуйте оченята, приготуйте іграшку, вушка, ставайте на ніжки та грайте разом з нами.
Є дві гойдалки у нас, гойда, гойда, що літають повсякчас. Гойда, гойда, це розгойдуються діти. Гойда, гойда, наче їм кортить злетіти. Гойда, гойда.
Пограємо в гру, яка називається «Гірка». Так, на гірці, коли катаємось, промовляємо завжди такі слова. Ех! Ех! Тож ми з малятами зараз спробуємо зробити це під музику. А для того, щоб це було гарно та весело, ми почепили на пальчики ось ці кольорові гарненькі стрічки. Тож, малята, давайте всі разом спробуємо спочатку сказати «ех» знизу вгору. Готові? Опустили стрічечки. Тренуємось. Ех! Ось так. Повторимо знову знизу вгору. Ех! Добре. А коли з'їжджаємо з гірки, то робимо це згори вниз. Підняли ручки вправо, вдихнули носиком, промовляємо «Ех!»
І з іншої сторінки теж попробуємо. Ех! Ось так. Дітки, якщо у вас нема з собою кольорових стрічок, нічого страшного. Можна взяти хустиночку, а можна просто ручками погойдати. Найголовніше весело та завзято промовляти, проспівувати слово «ех» знизу вгору і знову «ех» знизу вгору. А потім важливо згори вниз, згори вниз, майже як на гірці. Тож ми з малятами зараз покажемо, як ми це робимо під музику. Ставайте на свої гарненькі ніжки, готуйте ручки, оченята, вушка. Будемо грати.
На подвір'ї гірка гарна, ех, в ліс Юрко на неї вправно, ех, і тримаючись руками, ех, з'їхав радісний до мами, ех.
Чекає музична гра, яка називається «Каруселі». Тобто ми будемо кружляти, ми будемо прискорюватись і співати ось такий звук. Увага! А-а-а. Широко відкриваємо ротик, звук випускаємо, нехай голосочок летить. Спробуємо з вами. Вдихнули. А-а-а. Молодці! Тож приєднуйтесь до нас. Зараз ми будемо виконувати цю гру в колі з дітками. Попереджую, гра з прискоренням, буде весело та цікаво. Тож приготуйтеся, починаємо!
З оселі ми мчимо до каруселі. Посідаємо швиденько, а катати буде ненько.
Встаємо. Побігли!
Вибігаючи з оселі, ми мчимо до каруселі. Посідаємо швиденько, а катати буде ненько.
Чуєте? Стали в зворотній напрямок.
Вибігаючи з оселі, ми мчимо до каруселі. Посідаємо швиденько.
Швиденько, а катати буде ненька.
Прискоримось!
Вибігаючи з оселі, ми мчимо до каруселі. Посідаємо швиденько, а катати буде ненька.
Поплескаємо! Ось так ми старалися. Сподіваємось, нам було весело.
Вибігаючи з